Хихотун Хихотунович і рослинка Веселинка. Всеволод Нестайко. У нашій школі з'явився новий учитель. І повірте, такого в жодній школі світу ще не було. Але стривайте, розкажу все по черзі. Зайчик Кося Вухань з їжачком Кольком Колючкою останнім часом полюбили приколюватися. А надто Колько. До цього він просто підколював, а тепер ще й приколюється. Ха! Любить хвалятись Колько. Я сьогодні Рудику Лосовенку кнопку на стілець підклав. Він сів і ой-ой, мало не до стелі підскочив. Ха-ха! А я Вовчику Вовчинку липучку для мордохвоста приліпив, каже на те Кося. Він з нею цілу перерву ходив і не розумів, чого з нього всі сміються. Ха-ха! Після уроків на галявині неподалік школи хлопці вихвалялися один поперед одним своїми прикольськими подвигами і реготали, аж по землі качалися. Раптом з кущів вийшов кумедний дядечко, схожий на мавпу. Він був у яскравому клоунському костюмі й жовтому капелюсі, одягненому на бакир. «Привіт, хлопці!» – сказав він. «Я бачу, ви любите сміятися. Мабуть, будете в мене на уроках відмінниками». «На яких уроках?» – здивувався Кося. «А хто, пробачте, такий?» – спитав Колько. «Я ваш новий учитель, Хихотун Хихотунович Шимпанзюк. Раніше я працював у цирку клоуном, але мій друг умовив мене перейти на вчителювання. Та ви ж його знаєте, це ж ваш учитель фізкультури Макак Макакович. Він теж, до речі, колись працював у цирку акробатом. Я вже домовився по телефону з вашим директором і от іду оформлятися. То в нас будуть уроки сміху? Вигукнув Кося. Це ж чудово! Яке чудово! Це просто супер! Підхопив Колько. Хихотуне Хихотуновичу, попросив Кося, а покажіть нам, будь ласка, щось прикольне. На уроці, хлопці, на уроці, відмахнувся Хихотун Хихотунович. Ну, будь ласка, ну, будь ласка, заканючили вони. Гаразд, умовили, піддався новий вчитель. Зараз перевіримо вашу кмітливість. Слухайте. Якось вранці дід і баба їли кашу з молоком. Дід розгнівався на бабу, бух по каші кулаком. Знепритомніла бабуся. Дід за лікарем пішов. Лікар їхав на свині, з гітарою на спині. Лікар рохнув, баба встала, і гітара вмить заграла. Поставте мені хоча б три запитання до цієї пригоди. А чому дід розгнівався на бабу? Спитав Колько. Добре запитання, усміхнувся вчитель. А тому що баба пересолила кашу.
А чому лікар їхав на спині? Спитав Кося. Щоб було весело! От у цирку, наприклад, клоуни теж часто виїжджають на арену на свині або на візочку, запряженому смішною свинею, а чи й кількома. А чому лікар хрюкав? Спитав Кося. Бо ж на свині їхав. Якби їхав на козі, мекнув би. Молодці, метикуваті ви хлопці. Одразу видно, домашні завдання будете виконувати сумлінно. А що, на уроках сміху будуть і домашні завдання? Спитав Кулько. А вже ж, які ж це уроки без домашніх завдань? Тю, сказав Кося. А ви як думали? Наприкінці тижня до того ж буде контрольна. Підемо разом шукати рослинку-веселинку. А як? Спитав Кося. Ми ж не знаємо, яка вона. Рослинка-веселинка пізнається по запаху, пояснив учитель. Хто її понюхає, одразу сміється. І сміятиметься цілий день. Але все це згодом. Схопився Хихотун Хихотунович. Ну, гуляйте, відпочивайте, а я побіжу оформлятися. І дивний учитель, кумедно підстрибуючи, побіг до школи.